Чуєте, як хто такий гарний, класний звук видає? А, правильно. Це всіми вами любимий двигун КМ 385 ВТ. Трьохциліндровий, дизельний, простий, випробуваний на багатьох моделях, встановлений також. Донфенги, ловоли. Покажу. Зафіксував. Значить, є підігрів палива факельно успішно. Так що понасолоджуємося. Ну, до речі, холостий. Холодний. Холодна робота. Хоч і затишний ангар, але все одно холодно йому. Значить, що ще по двигунові? Тут я капота закрив, для вас більше тут. Значить, бачите, та? Чуй. Мені ще, певно, що 100 тисяч людей про нього розкажуть. Але що хочу сказати, що комплектуючі запчасті, тобто це є перевага того, що двигун доступний по запасних частинах. На ньому навішаний генератор 350 Вт. Значить, на ньому навішаний стартер. Гляну, прямий, бачу, прямий не редукторного типу. Два гідронасоса, один на рульовий, другий на роботу на систему навіски. Глушник закритий. До речі, кожного, бачите, покажу, що кожної роботи, у кожного двигуна своя робота. Це навіть може залежати від тих пластин, що тут наварено, розумієте, звук іде. Все захищено, все закрито. Так само трубки зафіксовано. Все, глушу його. Ага, капот на подушках резинових. 80-ка акумулятор. На Г-подібний бак. Дай Бог пам'яті, наскільки він там літрів, певно що. Ой, блін, скільки там літрів? Зараз згадаю. Літрів 30, стопудово. Отак воно виглядає, отак воно звучить.
Глушимо оцею штукою. Раз. Заглушили. Так, говоримо про цифри. І так, як ви здогадалися, побачили вже з відео, у нас на розгляді сьогодні золотий коник Джінма, значить, 24 кінських сили, 4х4, а ці букви найкраща супермодель. О! Значить, що по ньому? Значить, говоримо. Так, по цифрах, як я говорив, 4х4, 5,8 кілоньютон тягове зусилля. Значить, коробка передач у нього тут 4 вперед, 1 назад, але завдяки зайчику і черепашці буде 8 вперед і 2 назад. Значить, по габаритах він трошки куценький. Значить, 2, 3, 3200. По колісній базі він 1700. Може, хватить. Двигун я вам розказував, показував. Можу додати, що 19 мегапаскаль працюють форсунки на вприск. Мені тільки цікаво було, от Джинма показує 6,5 літрів для моторного, треба для моторної оливи, да? А Ловол з тим самим двигуном пише 5 літрів. Може, хто в коментарях напише, скільки, що і чого, хто дивиться з моїх підписників, бо все-таки в мене нема можливості перевіряти, скільки тут олив залито, бо тут залито реально обкаточні оливи, і дійсно їх не можна змішувати на обкатці ні з якими оливами, бо може і спінитися, можете наробити купа-прикупа проблем. Тому пропишіть, хто експлуатує, хто таки має модель, скільки чого заливається, я звірю з даними, ті, які показує виробник. Значить, тракторець звичайної швидкості 26 км на годину. Значить, на задній передачі 11 км на годину і 2,5 км на годину на понижених самих передачах. Тому така. Значить, що тут самого цікавого, тут просто в цьому тракторі величезна попередку, значить, 4 є можливості регулювати колію коліс. Значить, оп, тут від 1,20 м до 1380, а на задні колеса, то там взагалі їх штук 10 варіантів є від метра звузити до розширити до 1380 мм. Кліренс тут капітальовий 300, більше 300, ну, виробник пише 350. Заміряв 350.
Значить, які тут ще, значить, його технічні показники, значить, вал ВОМа, класика на два положення, 540 на 1000, 420 кг може працювати навіска, широчезні, широчезні лижі, така от має такого типу причіпне, захищене, значить, є гідровихід один і повернення, зручне для заливки у вас є на гідравлічну оливу. Значить, воно десь в межах 8 літрів і 2 літра треба буде на ГУР, на управління, на рульове. Показав, розказав. Тепер другий момент по цьому. Тут так само я вже по мотору розказував, тут показував. Значить, рульовий, як показують, гідроциліндр двоштоковий, діє наліво-направо. Розказав. Є бардачок тут. Панелька пластикова, але така добротна пластмаса. Ручний газ під рукою. Все доступно. Ну, сідушечка тут, дивлюсь, така скромненька. І то мало того, що дивлюся, що вона має можливість вперед-зад, але на болтах затягнули, закрутили, якщо у вас сусід грубий чи комусь десь дасте, там жінка може сяде за трактора, то не цей, треба розкручувати. Тому така от дрібничка. Так, це рычаги на рычаг на навіску, блокування диференціала, дві педальки гальма, гальма барабанного типу. Відійшов сюди, зняв. Бачите, номерний знак теж є. Підготовлено для розетка для причепу, ну або там ще щось. Фара теж є з'єднання для жорсткості. От такий у нас найдешевший трактор Джинма в своїй модельній гамі.
Позвоніть, якщо зацікавив, будемо говорити про ціну. Нагадую, я знаходжусь в місті Луцьк, на вулиці Мамсурова. Ролики знімаю, телефон викладаю. Стараюсь, як можуть. Якщо сподобалося, то підписуйтеся, ставте дзвіночки, щоб бачити мої розсилки свіжі. Ну, а саме, звісно, як результат, це позвоніть, щоб домовитися, придбати його в мене. Потім я зроблю ще порівняння, от збоку стоїть. Я сьогодні робив огляд Ловола, самого найдешевшого Ашема. Ми порівняємо його. От, що вам краще запасує, що подивитися, зробимо порівняння, який вам, скажімо, трактор більш підійде, або той, або той, одинаковий по грошах. Дякую.